Гарно всім врожай! Ви на каналі Ліричний Селянин. Да, осінь в цьому році золота. Весь вересень місяць був сухий, лінивий міг зібрати врожай. В жовтні вже можливі дощі, тому потрібно все, що сухеньке, ще зібрати. Так, звичайно, там капусточка хай стоїть ще до перших, може, приморозків, або побачимо. А от уже таке, як кукурузу, потрібно збирати. Доки вона сухенька, доки її не намочив дощ, то потрібно зібрати. Так, її вже трішки збирали, я бачу, до мене. От, давайте глянемо, що ж у нас за врожай. Ще навіть кабачки вон є. Що в нас за врожай кукурузки? Непогані качани. Звичайно, це над дорогою, на краю городу. Тут вони і не бувають ніколи здоровими. Але щось є. Будемо зараз збирати. От така кучка невеличка получилася. Є гарні качани, є менші. От така врожай кукурузи на нашій присадибній ділянці. Прийшов час і викопувати арахіс. Вже, як бачимо, він пожовтів, листя вже жовте, то вже настав час його викопувати. Який сьогодні врожай в цьому році, ми не знаємо, не пробували копати. Посадили його також небагато в цьому році, тільки 3 рядочки невеличких. Зазвичай більше садимо. Ну, але будемо пробувати копати. Земля тверда, важко копається. Ну, але є арахіс, як бачимо. Не глибоко в цьому році.
Ну, гарненький такий, не густий, щоб там було багато його в кущі. Але є. Да, тверда земля, важко копається. Суха осінь. Висушило повністю землю. Ну, як бачимо, такий непоганий арахіс. Отже, будемо копати далі. Три рядочки викопаємо. Покажу, що з цього вийшло з цих рядочків. Ну от викопали арахіс. Лежить трішки, хай просохне. І будемо його відривати і далі також сушити, щоб просихав. Отак вийшло. Не багато, не мало. Сухо, дуже сухо землю, йому не було звідки тягнути влагу. Але якийсь врожай певний є. Середній врожай, можна сказати. Хоча є от такі величенькі і гарненькі. Але є на деяких, що майже нема нічого. В цілому можна сказати, що урожай непоганий арахіса, але в загальному середній. Бували роки, що бував і кращий. Ну, зараз просохне, і ми його обірвемо і покажу, скільки отримали вже чистого арахісу з цієї діляночки. Обірвали арахіс і отримали повне відеречко. От таке 5-літрове відро арахісу отримали в цьому році. Ну, тепер його відправимо на сонечко, доки сонячні дні, хай просушується. Спочатку на сонці, а потім уже в других місцях, якщо не висохне повністю, і буде готовий до споживання. Так що от такий врожай арахіса в цьому році. А ви садите арахіс? Пишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас врожай арахіса і як ви його потім використовуєте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я знав. Можливо, я буду так використовувати в майбутньому, так як і ви.
Ну і ще такий, мої друзі, маленький лайфхак, яким користуюся вже не перший рік. Влітку ми, звичайно, полюбляємо їсти зелень, і укропчик, і петрушку, і цибульку. Також ми використовуємо для споживання шпинат, він нам сподобався. І вже декілька років насіння шпинату не купуємо, а своє маємо. Досить гарно. Спочатку думав, що воно, можливо, не сходитиме, але досить гарно сходить. Воно висушений. І тепер ми його відправляємо на зберігання і наступного року ним посадимо. І буде урожай шпинату зі своєї сімена самі заготовили. Досить гарно сходить, досить гарний отримуємо урожай. І тепер, як бачимо, все просушується. І арахіс сушиться, і грецькі горіхи також сушаться, вже починають падати, і кукурудза сушиться. Все воно у нас тут на просушку. Звичайно, як сонячний день виставляємо на сонце. А так воно тут накриття добре продимає, хай ще просихає, доки на вулиці нема дощів та великої влаги. От так весь урожай сохне. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі та не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.